Ще пропоную затонувати іграшку. Беремо коричневу суху пастель та тілесного кольору. Трішечки того, трішечки цього. Тонуємо вушки зсередини, трішечки вушки зсередини, одне вушко, друге вушко, носик. Додаємо червоної сухої пастелі та тонуємо щічки. Клаптиком тканини можна розтерти одну щічку і тепер другу. Все, наша іграшка готова. Нам залишилось тільки прив'язати бантик.